Перший S-Pen з'явився ще у дві тисячі одинадцятому, в тому ж році помер Стів Джобс. Співпадіння? Не думаю. Привіт.
Привіт.
Хочеш, я покажу тобі свій патичок?
Фу, збочинець.
Але ж я просто хотів показати свій S-Pen. Але річ у тім, що доцільність використання стилуса в смартфонах досі викликає бурхливі суперечки. Водночас компанія Samsung, починаючи з лінійки Galaxy Note, постійно була вірною собі і поступово вдосконалювала та розширювала можливості S-Pen. Тепер же лінійка Note вже кілька років як закрита, а чарівна паличка перекочувала в ультрафлагмани, і у моєму випадку це Galaxy ес двадцять три Ultra. Підписуйтеся на канал та вмикайте дзвіночок, якщо не знали, що за допомогою S-Pen можна ефективно колупатися в зубах, коли під рукою нема зубочистки. Правда, не буду радити це робити, оскільки можна пошкодити наконечник або зуби. Отже, перше найбільш очевидне застосування. Ви можете малювати на екрані смартфона. Ого! Насправді я дуже любив малювати в дитинстві, але згодом вирішив, що світ не заслуговує на мої високохудожні шедеври, і закинув цю справу. Придбавши ес двадцять три Ultra, я першим ділом вирішив згадати про свій талант і намалював чудовий портрет своєї дружини та прекрасних кішок. Після чого Таня намалювала мене, і тепер в нас є надзвичайний сімейний портрет, який нічим не поступається малюнкам всесвітньо відомих художників. Гаразд, навіть якщо ви не художник, ілюстратор чи дизайнер, Samsung придумала застосунок Pen Up, де можна банально розмальовувати велику колекцію картинок на свій смак, для чого не потрібно мати якийсь особливий хист. Але це чудовий антистрес, який доступний в телефоні постійно. Скажімо, вас черговий раз виносить хедшотом якийсь школяр в контрі. Замість того, щоб почати кричати в мікрофон щось аб'юзивне про матір противника, достатньо просто дістати з телефону S-Pen та ввімкнути розмальовку. Це знизить ваш пульс та стабілізує нервову систему. Або ні. Введення рукописного тексту та його розпізнавання працює чудово. Щоправда, найширші можливості відкриваються саме у фірмовому Samsung Notes та штатній самсунгівській клавіатурі. Особисто я для себе не бачу сенсу в писанині на екрані, якщо набір на класичній клавіатурі значно швидший. Однак фанатам рукописного письма таке точно сподобається. Найкорисніше застосування S-Pen для мене виявилося в редагуванні фото та відео. Умовно, при створенні мемасиків для телеграм-каналу ТЕХНАРНЯ, до речі, підписуйтеся, S-Pen дуже сильно спрощує роботу. Які б тонкі у вас не були пальці, ви не зможете з такою ж точністю і швидкістю редагувати, перетягувати та змінювати дрібні елементи. Тим більше, навіть не торкаючись екрана, ви бачите вказівник пера, що додатково збільшує точність і зручність. Звичайно ж, я не буду розповідати, що монтую свої огляди на телефоні. Це дичина, хоч і можлива на практиці дичина. Однак для монтажу коротеньких роликів, сторізів чи цих ваших тілітоків вже давно нема потреби в окремому монтажному комп'ютері. Чаклування S-Pen над екраном Ультри може виявитися банально швидшим. Кайфовим буде застосування S-Pen для тих, хто вивчає англійську або ж інші мови. При активації функції перекладу можна просто наводити перо на незнайомі слова чи фрази і відразу бачити, як вони перекладаються. Схожа функція доступна у браузері Chrome від Google, але у самсунгівському виконанні все набагато краще, оскільки ви можете S-Pen робити переклад в будь-якому додатку і на будь-чому. Тобто можна перекласти якесь слово, яке спливає у відео чи текст на будь-якому зображенні. Та не пером єдиним. S-Pen має кнопку, завдяки якій звичайний стилус перетворюється на такий собі дистанційний пульт керування смартфоном. Способів застосування є безліч, але я розповім про найбільш корисні з моєї точки зору. На довге натиснення кнопки можна налаштувати швидкий запуск певної програми. Також можна використовувати одинарний чи подвійний клік і жести в повітрі. Тобто встановити смартфон на штатив і робити фотки чи знімати відео без оператора супер зручно. Можна керувати відтворенням мультимедіа, тобто ставити на паузу музику чи відео, або ж перемикати на наступний чи попередній треки. Скажімо, смартфон на іншому кінці кімнати заряджається або роздає мобільний інтернет, а ви хочете паралельно слухати музику з телефона на портативній колонці. Просто берете з собою S-Pen і перемикаєте треки чи змінюєте гучність, як вам подобається, не підходячи до гаджету. Також я випадково виявив, що S-Pen може спрацьовувати як клікер для домашніх тварин. Ну, принаймні звук може привернути до себе увагу кішки. Втім, з часом вона до нього звикає і ефект зменшується. Та вправні дресирувальники точно будуть задоволені. Ця ж клікальна кнопка може стати чудовим способом виведення з рівноваги співрозмовника, який вам до усрачки набрид. Достатньо вийняти S-Pen та почати ненав'язливо ним клацати. З часом клацайте все частіше, допоки людина не вирішить відібрати у вас цю паличку і запхати вам її у сраку. Вітаю, ви щойно позбулися анальної цноти. Ділові ковбаски теж зацінять S-Pen, бо за його допомогою можна перемикати фото чи слайди на важливих презентаціях. Достатньо підключити ес двадцять три Ultra до телевізора або ж в режимі DeX до монітора, і все. Тепер ви можете показувати своїм кішкам графіки росту та падіння криптовалют за останній рік.
Загалом S-Pen не можна назвати інструментом, без якого нереально прожити. Особливо це стосується смартфонів класичного форм-фактора. Хоч Ультра і має великий екран, стилуси більш практичні на території планшетів чи, скажімо, того ж фолда. Саме тому на ринку смартфонів ніхто особливо і не впроваджує стилуси, хоч така технічна можливість явно є не лише у Samsung. Втім, це приємне доповнення, яке іноді корисно мати під рукою. Я не здивуюся, якщо в майбутньому Samsung відмовиться від концепції стилуса в смартфоні і використає додаткову площу в корпусі на щось більш корисне для мас, збільшену ємність акумулятора чи більші модулі камер. Але у випадку з ес двадцять три Ultra я можу сміливо заявити, що компромісів через присутність S-Pen тут і немає. Автономність пристрою чудова, а в ролі камер ми отримуємо одну з найбільш варіативних систем із флагманськими кінцевими результатами. Підписуйтеся на канал, живіть своє життя та цінуйте технології, які нам вдалося застати. Поради від Тані. Постійна рубрика. Welcome.
Не забувайте про інформаційну гігієну та гігієну сну. Це дуже важливо. Не ведіться на курси від інстаблогерів і блогериць, які не є кваліфікованими спеціалістами в тій чи іншій галузі. Ми вас любимо. Я не знаю, я гарно сказала чи не гарно.
Ніхто не знає.